Недалеко від Києва, коло річки Стугна, розкинулося місто Обухів. При в'їзді в місто погляд падає на будівлі промислових велетів, а трішки далі, на Лукавиці, видніються рядки будинків, що розкидані, мов перлини, на зеленому поясі. Під горою Педина стоїть школа імені Андрія Малишка. Така рідна, світла, дорога. За сто років свого існування змінилося багато, але незмінним лишився великий, дружній, працьовитий, творчо мислячий колектив учителів, батьків та учнів. Директор Ен Ве Ка Демчук Петро Геннадійович, керівник нової формації. Йому характерна професійна компетентність, високий рівень підготовки у сфері менеджменту, обізнаність в теоретичних питаннях, вміння самостійно й оперативно приймати вірні рішення з урахуванням інноваційних процесів та новітніх тенденцій. Навчальний заклад працює в інноваційному режимі не один рік, впроваджує використання засобів інформаційно-комунікативних технологій у процесі формування особистості учня в умовах особистісно зорієнтованого навчання та виховання. У школі цікаво і працювати, і навчатися. Діяльність педагогів спрямована на розвиток учнів, стійкого інтересу до пізнання, бажання самоосвіти та підготовку учнів до свідомого вибору майбутньої професії. Колектив працівників навчально-виховного комплексу – творчий, діяльний колектив однодумців, для яких справа навчання та виховання – першочергове завдання. В навчальному закладі навчається чотириста п'ятдесят учнів, працює сорок п'ять педагогів. Це колектив-шукач, який прагне до всього нового, прогресивного. Успішно реалізують завдання школи заступники директора з навчально-виховної роботи Мажуга Вілора Дмитрівна та Демчук Лілія Іванівна. Кожного року у день зустрічі з випускниками злітаються до школи її пташенята, що у різні роки випорхнули з гніздечка та полетіли у світи далекі, незвідані. Приходять, щоб вклонитися тобі, рідна школо, і дорогим учителям. А у них знову та ж доріжка в клас, щоб дарувати своїм вихованцям те розумне, добре, вічне.